Слава Україні, друзі! Радий вас знову вітати на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні ми продовжуємо тему портативних або не зовсім портативних зарядних станцій. Коротше кажучи, поговоримо сьогодні про енергонезалежність вашого будинку або вашої квартири. Але перед цим підпишіться обов'язково на наш YouTube канал STORGOM і можете підписатись на наші якісь інші соціальні мережі. Мені буде дуже приємно. Тож починаємо. Сьогодні у мене на огляді PowerPlant P три тисячі п'ятсот W. І хоч називається вона портативною зарядною станцією, але коли я на ній сиджу ось так зверху, у мене навіть звисають ноги. І вага, до речі, у неї п'ятдесят два кілограми. Але тим не менше, якщо в неї внизу є чотири колеса, два з яких поворотних, і вона може пересуватися з місця на місце, то все ж таки портативною, мабуть, її також можна назвати. Нижня частина зарядної станції, до якої прикручується чотири колеса, виконана з товстого пластику. Далі у нас іде корпус, в якому ховається акумуляторна батарея. Він виконаний з листової сталі товщиною півтора міліметра. Далі йде така пластикова проставка, в якій знаходиться ем пі пі ті контролер, а також кулери для охолодження. І верхня кришка, хоча і пофарбована в колір металу, але насправді вона також пластикова. До речі, в верхній кришці вмонтований окремий дисплей, який показує інформацію, яка стосується виключно самої акумуляторної батареї. Це її вольтаж, також силу струму, з якої вона заряджається або розряджається, ну і також заряд самої акумуляторної батареї, який вказується у відсотках. Сам дисплей можна вмикати або вимикати при потребі, для цього є спеціальна окрема кнопочка. Але от щоб її не тиснути, може виникнути дискомфорт, якщо ваші пальці товстіші, ніж мої. Акумуляторна батарея в даній станції літій-залізофосфатна. І, як заявляє виробник, її ресурс складає приблизно дві тисячі циклів заряд-розряд взагалі без втрати будь-якої ємності. І це дуже крутий показник. До речі, ємність акумуляторної батареї складає три тисячі дев'ятсот дев'яносто три і шість ватт годин. Але спеціально для нашого підписника Вадима, якщо поділити ватт години на її вольтаж двадцять п'ять і шість вольт, ми отримаємо сто п'ятдесят шість ампер годин ємність даної акумуляторної батареї. Я думаю, Вадиме, що ви будете задоволені. Дякую.
Робочий температурний діапазон в даній станції складає плюс сорок і мінус шістдесят градусів. А це означає те, що її можна використовувати не лише всередині приміщення, а ще і зовні. І цю станцію ви можете використовувати як джерело безперебійного живлення на постійній основі. Тут є байпас. І для цього з лівої сторони самої станції є під спеціальною металевою кришечкою ховається контактна група, куди ви можете підключити ваші вхідні кабелі сюди напряму. Але зважаючи на номінальну потужність станції, яка складає три з половиною кіловати, і те, що з правої сторони ми маємо лише дві розетки на шістнадцять ампер і двісті тридцять вольт, ми з вами розуміємо, що підключити сюди ми можемо не всю квартиру або ваш будинок, а лише ті електроприлади, які мають працювати в будь-якому випадку, коли відключиться основне джерело електропостачання. Дану зарядну станцію можна використовувати не лише як стаціонарну, а ще й портативну. Тоді зарядка її буде відбуватися за допомогою ось такого звичайного кабеля, який, мабуть, є в кожній квартирі і в кожному будинку, і в комплекті він, <laughs> до речі, також іде. І доведеться перемкнути тоді оцей перемикач з правого положення в ліве, і станція почне заряджатися. До речі, при зарядці від двохсот двадцяти вольт, як нам говорить інструкція по експлуатації, станція буде споживати один кіловат за годину. Але, як нам показує практика, вона споживає насправді один і чотири кіловат за годину. І зважаючи на її ємність цієї акумуляторної батареї, від нуля до ста ви її зарядите приблизно десь за чотири, чотири з половиною години. Але так як ця станція розрахована більше на стаціонарне використання, ось тут зверху в неї є спеціальний роз'єм під сонячні панелі, яких ви можете підключити величезну кількість сумарною потужністю на п'ять кіловат. І тоді ваша станція зарядиться там, ну, максимум до години. Ось тут на корпусі зарядної станції знаходиться ще один дисплей, який вам буде показувати інформацію, звідки бере електроенергію дана станція, скільки в неї заходить, скільки вона віддає цієї електроенергії. Також буде показувати, чи станція працює зараз в режимі ю пі сі, тобто джерела безперебійного живлення, чи працює в системі байпас. До речі, переключається вона між акумуляторною батареєю і мережею дуже швидко, в районі тридцяти мілісекунд. Придбати цю станцію або будь-який інший товар, який буває в моїх відео, ви можете в нашому інтернет-магазині STORGOM точка ю а, посилання на нього буде в описі цього відео. Або якщо ви знаходитеся в місті Києві, ви можете завітати в наш офлайн-магазин, який знаходиться за адресою бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за те, що дивилися дане відео, дякую за те, що ставите свої вподобайки і підписуєтесь на наш YouTube канал. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і до зустрічі в нових відео. Па-па!